Майдан Незалежності знову в жалобі. Сотні людей прощаються з загиблим бійцем 72-ї окремої механізованої бригади лейтенантом Леонідом Дергачем. 1 лютого бойовики та російські найманці накрили позиції з градів. Академік, так називали його на фронті, отримав численні осколкові поранення і, на жаль, не вижив.
Його любили всі. До нього любили приїжджати і журналісти, і волонтери, і командири також любили приїжджати до нього на позицію. Його дуже любили його бійці.
Його мобілізували у четверту хвилю. На передовій академік одразу ж облаштував нові позиції та сформував міцний підрозділ, який брав участь у багатьох боях. Ігор Шевченко служив під командуванням Леоніда Дергача. Каже, що за 10 місяців у підрозділі майже не було поранених, та згадує, як відважно академік рятував своїх товаришів.
Один з таких випадків, коли ми підірвалися на розтяжці, а Льоня він сам хлопець міцний, крепкий, високий.
Для них волонтерів дітей, що ти поклав найцінніше, життя за незалежність нашої України.
Коли
Подякувати та низько вклонитись батькам, які виховали настоящого дійсно патріота, патріота України.
щолкнуло, ми поняли, що, як кажуть, буде зараз розрив.
Слава Україні!
Розлетіли з однієї сторони, і він даже, коли даже відлітав, побратима, товкнувши, щоб він ще далі вилетів.
Слава Україні! Слава Україні!
Це доля секунди, як кажуть, вона зберегла життя нам трьом практично.
Слава Ісусу Христу!
Після демобілізації Леонід повернувся в Чернівці і знову почав працювати в університеті, але не зміг забути побратимів, які воюють на сході, підписав контракт і повернувся на передову.
Він пішов служити, підписавши контракт після своєї демобілізації, закінчення, для того, щоб в країні стало щось краще.
Сьогодні ми прощаємося з справжнім героєм, гідним громадянином нашої держави.
Він навіть так розраховував і казав, що каже, мої сини будуть жити в моїй країні, каже, і будуть гордитися нею.
Адже, незважаючи на свої можливості,
Виявилося, що ми ще й майже з одного міста. Ну і так і подружилися. Ну, він людина старша, 37 років, як старший брат був. Коли, ну, завжди знаходив слова, щоб підтримати, якщо що, там такі банальні речі навіть накормити, знаєш, це, ну, як старший брат був. І буквально неділю назад домовлялися, що він прийде теж до мене в гості. Ну і от він загинув.
Поховають Леоніда Дергача 4 лютого у Чернівцях. Посмертно його нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Україна втратила ще одного мужнього захисника, двоє синів, батька. Денис Гойко, Володимир Стройков, Військове телебачення.